Доброго дня! У нас в гостях Віктор Шаповалов. Багато миргородців знають його як гумориста та ведучого концертно-розважальних програм. Але була у його житті і дещо неординарна ситуація. Зараз важко уявити, що ця людина за півроку змогла схуднути на 65 кілограмів. Віктор Сагандикович, у цифрах я не помилилася?
Ні, я дійсно схуд на 65 кілограм. Моя вага була 165 кілограм. Мені було дуже важко передвигатися, мені було дуже важко спати. Я ночами не спав, тому що задихався, в мене виникли дуже багато проблем зі здоров'ям. Була важка задишка, була гіпертонія. І це все в мене з'явилося тому, що я вів нездоровий спосіб життя.
А в чому саме полягав цей нездоровий спосіб життя?
Розумієте, мабуть, вся справа в тому, що, як і кожна людина, мені хотілося чогось спробувати, такого незвичайного, навіть грішного. Я почав пити, пити дуже багато. І ото, як кажуть, оковиту, горілку і самогонку, потім прилягнув на пиво. Особливо мені подобався веселий монах, міцне пиво. Ну і, звичайно ж, коли вип'єш, з'являється дуже великий апетит. Отже, я випивав і, як би так можна сказати, завдяки цим випивкам в мене з'являвся непомірний апетит, апетит без міри. Я міг їсти дуже багато. Коли я не пив, я їв нормально, навіть мало. Но коли я випивав, в мене з'являвся великий апетит, і я їв навіть більше, чим здоровій людині потрібно їсти в день. Через те, що я так непомірно вів такий спосіб життя, в мене виникло дуже багато хвороб. Виникла в мене на ґрунті алкоголізму епілепсія, алкогольна епілепсія. Було дуже багато приступів і на роботі, і вдома, і навіть на вулиці. Ось у мене зараз шрам на правій щоці лишився, я впав прямо на розбиту бутилку. Що таке епілепсія, ви знаєте, це людина падає, вона нічого не розуміє, вона без тями знаходиться. Це, звичайно, лякало і моїх колег, найбільше лякало моїх друзів, а ще найбільше моїх рідних. Курив я дуже багато. І от,
Ви говорите, що ви багато палили. Багато – це скільки?
ну, це десь одна пачка в день, а може навіть і більше. Виникла задишка, почало турбувати серце, повисився тиск. То мене поставили на облік у поліклініці як гіпертоніка. Виникла в мене Така хвороба, як гепатит. Мене поставили на облік теж у поліклініці по цій хворобі. Як я вже говорив, я не міг спокійно спати, не міг спокійно передвигатися. Мені навіть, незважаючи на те, що це 50 тоді мені було років, коли саме такий кризис був, так би мовити, і не дуже такий солідний вік, але мені почали вступати в місце у транспорті, тому що коли я заходив у транспорт, у мене така була задишка, що мені навіть вступали в місце. Коли я працював, у мене кабінет був на другому поверсі, то уявіть собі, на другий поверх я піднімався від 5 до 10 хвилин. Це все хекаючи, мене було 165 кілограм. Через оці всі негаразди з своїм здоров'ям і своїм пристрастям до алкоголю, до куріння, до непомірної їжі, я був вимушений розрахуватися з роботи. Тому що я часто підводив і своє керівництво, і своїх колег. Ви розумієте, дуже багато доводилось проводити масових заходів, і коли ти виходиш на сцену, кожного разу тебе все більше, більше і більше. На тобі вже ця одежа, ці костюми, вже на силу ти в них влазиш, вони тобі вже тріщать по швам, і ти виходиш на сцену, уявіть собі, це виходив не я, а це виходила якась на мене карикатура, повна такий колобок. Навіть я колись у вікно почув, був я в поліклініці, і проходив під зачинене вікно, і почув, як жартували медичні працівники, вказуючи на мене, і казали: он подивіться, знаменитий колобок побіг. Я два рази був в реанімації. Ці гріхи мене наказували, мене Господь наказував, але я все рівно продовжував пити, я продовжував вести цей спосіб життя. У мене дружина віруюча, християнка. Саме вона мене привела в церкву, саме вона мене почала вмовляти і казати: сідай, Вікторе, сідай, читай Біблію, сідай, молися, крім Господа тебе ніхто не спасе. І дійсно, було дуже важко. Було дуже важко. Я декілька разів кидав пити, курити, але не виходило. І от коли я подивився на своє життя, подивився, вірніше, яким життям я живу, що я роблю, я почав замислюватися. Я почав частіше брати до рук Біблію, я почав частіше молитися. І одного разу мені наснився сон. Я, до речі, скажу, що я більше 20 років я приймав участь як артист, як ведучий козацьких розваг на нашому знаменитому Сорочинському ярмарку. І ось мені одного разу приснився Сорочинський ярмарок. Але він приснився незвичною уявою. Іду я по ярмарку.
І зліва, і справа все моє життя. Як я виступав, як я де чарку піднімав, як я де курив, як я де з дівчатами гуляв, що я робив, мої оці гулянки, все яскраво, в яскравих барвах, я йду, все кипить, гуляє, горілка п'ється, куриться. І тут я виходжу з ярмарка, повертаю наліво і заходжу на якийсь такий сарай, більше схожий на свиноферму. Заходжу, а там все сіре, все сіре і таке багно, тягуче багно. І я йду по цьому багні, а в мене під ногами різні мутанти, різні такі тварюки, яких я ніколи не бачив, чіпляються до мене, кидають на мене це багно. І це наскільки це була страшна картина, що я прокинувся й довго думав, що це таке. І потім я зрозумів, що це мені Господь показав мені ту картину, те життя, яким я жив, оте грішне життя. І до чого воно мене може довести, і де я потім опинюся.
Скажіть, будь ласка, а коли саме вам приснився цей віщий сон?
Цей віщий сон мені приснився, коли мене дружина забрала із реанімації, де я другий раз лежав, я пролежав там двоє суток. Нам написали таку селенну купу ліків, що наша сім'я їх потягнути не змогла. І я вимушений був приїхати додому. Адже в нас зараз люди поставлені такі вимоги, якщо є гроші, тебе лікують. Нема грошей, виживай як хочеш. Ото я опинився у другій групі. Нема грошей, виживай як хочеш. Мене привезли додому, і я, дякуючи дружині, приймав ліки ті, які ми могли собі дозволити. Тому я користувався чаями і тим доступним, що чим можна лікуватися. І от це було навесні 2014 року, і саме тоді мені приснився цей сон. І я зрозумів, що цей сон мені послав Господь, щоб показати, що мені треба робити. І я почав молитися ще більше, я почав читати Біблію, я почав брати пости, я молитви направляв з допомогою моєї дружини, з допомогою священників, саме на те, щоб мені вийти з того стану, в якому я опинився, щоб вийти з тих грішних привичок, звичок, які в мене були, і щоб ісцілитися. І пройшло пів року. За пів року я схуд на 65 кілограмів. Мене Господь ісцілив від алкогольної епілепсії.
Мене Господь ісцелив від алкоголізму, я зараз не п'ю. Мене Господь зцілив від паління, я зараз не палю. Мене Господь зцілив від гіпертонії, мене зараз нормальний тиск, хоч запускай у космос. Я зараз бігаю багато, я зараз ходжу багато. Цієї осені я в нашій церкві, я свідчив про те, що мене Господь зцілив від такої тяжкої хвороби, як гепатит. І це замітьте собі, що це без дорогостоящих ліків.
Розкажіть, будь ласка, коротко про себе. Де ви навчалися, яку освіту здобули, де і ким працювали?
Ну що я народився в Чернігівській області, біля такого містечка Корюківка. Є таке партизанське містечко, яке під час Великої Вітчизняної війни було фашистами вщент спалене. В 70-му році, проживши там 6 років, в 70-му році разом з мамою, яка мене одна виховувала, з дідусем і бабусею, ми переїхали в місто Миргород. Тут я пішов у школу, закінчив школу, поступив у Гадяцьке училище культури імені Котляревського на режисера, закінчив і до 14-го року весь час працював у культурі. Інструктором по культурно-організаційній роботі, методистом, режисером. А чому я розрахувався, я <laughs> казав перед цим.
Ви говорили, що лікувалися за допомогою чаїв. Скажіть, це були якісь спеціальні рецепти чи, можливо, звичайні традиційні чаї?
Ну, я лікувався не тільки за допомогою чаїв. Звичайно, мені дуже допомагала наш дільничий лікар Коваленко Катерина Юхимівна. Вона виписувала певні ліки, але вона завжди казала: Віктор, мабуть, це буде для тебе дорого, то я тобі випишу оце. Але в основному я лікувався чаями. І якщо дуже багато, так би мовити, дієтологів совітують загальні рецепти, нікому не вірте. Тому що рецепт повинен підбиратися під кожну людину індивідуально. Ви ж одягаєте одяг, ви одягаєте свій розмір, те, що вам підійде. Отак же, так же само для кожного організму підходить свій рецепт чаю. Для кожної людини, для кожного організму потрібно індивідуально підбирати той чи інший рецепт чаю. Я його підбирав сам, я знаходив літературу, я знаходив травників і під свій організм, щоб не нашкодити, тому що чаї, вони теж можуть нашкодити. Якщо ви будете вживати чай не Домовившись, так би мовити, своїм організмом, він може нашкодити вашому організму. Тому потрібно чай підбирати індивідуально. І я підбирав чай індивідуально як для обміну речовин свого організму, як для схуднення свого організму, як для того, щоб кинути пити, от, як для чистки свого організму, своєї печінки, тому що, щоб починати схуднути, потрібно обов'язково почистити свій організм, почистити кишечник, почистити печінку. Це перш за все, тому що не почистивши цих органів свого організму, ви не зможете похудати, тому що людина, яка повна, вона настільки зашлакована, от, що ви навіть уявити не можна, стільки потім виходить шлаку з вашого організму. Тому все це повинно проводитися індивідуально і обов'язково під наглядом лікаря. Я вдячний тому, що мені Господь послав хорошого лікаря. Я вдячний тому, що мені Господь послав хороших священників, духовних наставників, тому що перш за все, за що б ви не бралися, за що б ви в лікуванні будь-якої хвороби свого організму, перш за все треба видалити причину вашої хвороби. А причина кожної хвороби у вашій душі. Потрібно очистити перш за все душу, від якої, якщо вона у вас не чиста, ото значить у вас з'являються хвороби. Якщо душа у вас більш-менш починається очищатися, починається чиститися ваш організм, і ви починаєте зцілюватися. Перед вами сидить людина, яка це все пройшла, і на собі це все іспитала, це все приміряла, це все попробувала, і Господь мені послав зцілення. Іначе зцілитися не можна. Ніякими дорогими таблетками ви не зцілитесь, якщо у вас душа нечиста.
Повернемося знову до чаїв. Ось скажіть, будь ласка, це чаї були в комплексі, чи, можливо, зранку ви пили для одного, а ввечері для чогось іншого?
Ну, можна і вечором, можна і пити і так, зранку одне, а вечором інше. Але я так би не пив, я так не пив. Я пив чаї в комплексі, такі є рецепти, там збори трав, які, припустимо, якщо це покращення обміну речовин, то це покращення обміну речовин. І пити, припустимо, 2 неділі, то краще пропити оцей чай, а потім, якщо, припустимо, для лікування печінки, потім пропити той чай. Бажано не мішати чаї, не змішувати їх.
Скажіть, будь ласка, чи пам'ятаєте ви і можете назвати зараз нашим слухачам декілька рецептів цих чаїв?
Ну, я скажу, як я вже казав, це підбирається індивідуально, тому я називати зараз не буду. Це підбирається індивідуально. Рецепти чаї можуть бути різні. От. І Я знаю приклади, коли люди за рецептами, чи то з певної літератури, чи то з газет, починають лікуватися по цим рецептам, от, то бувають випадки погіршення самопочуття, усилюється хвороба. Тому я не хочу, щоб хтось, використовуючи мої рецепти, потім на мене жалувався, що я щось не так зробив. Це індивідуально. Якщо хто захоче, будь ласка, я можу надати те, що я вживав, але ще раз кажу, для загалу, ну, це треба спілкуватися і рецепти приймати тільки за допомогою лікаря.
Скажіть, будь ласка, чи можете ви назвати декілька страв, які ви вживали під час свого лікування?
Так, я назву такі страви, але перед цим я скажу, що коли деякі дієтологи вживають таке слово, як дієта, для мене воно не існує. Для мене існує одне – пост. Пост духовний і пост фізичний. І от коли я, звертаючись до Бога, просив у своїх молитвах для себе зцілення, я брав пости. Я ціленаправленно брав пости на зцілення себе від хвороб. Мені в цьому допомагала і моя дружина Олена, і моя донька Оля. Вони мене підтримували і в молитві, і в пості. Адже дуже важко підтримувати людину, яка дуже багато п'є, яка розрослася до непомірних розмірів. Але моя рідня, мої родичі, мої близькі і деякі мої друзі мене в цей момент не кинули, за що я їм вдячний. І коли я постою, я дуже багато цікавився, щоб цими стравами, щоб вони несли в собі і лікувальний ефект, і поживний ефект для мого організму. І я знайшов такі страви, які саме ефективно на мене подіяли. І ви навіть зараз, може, здивуєтесь, але для мене за цей час самою улюбленою стравою, вірніше овощем, став гарбуз. Надзвичайний український гарбуз. І я 2 роки, 1,5 роки тому назад, ну, мені зараз соромно признаватися, що я цього не знав, але я вперше дізнався, що гарбуз – це самий у нас на Україні такий продукт, який вміщає саме більше вітамінів, більше навіть від усіх заморських, які до нас привозять разом узятих. І я готував так. Я брав гарбуз, вирізав всю м'якоть, витягував, зрізав вершочок, там, де оцей Гачочок такий, корінець. Я цей зрізав вершочок, серединку вичищав, туди заливав меду, закривав і настаював десь до 2 тижнів. І потім береш любу кашу, туди додаєш гарбуза цього з медом, ложечку чи дві. От, і дуже смачно, але і дуже корисно, тому що воно несе в собі лікувальний процес. Також я непомірно їв багато салатів. І якщо наші дієтологи кажуть, що там, припустимо, 2 огірочка зранку, 3 помідорчика в обід, вечором кефірчику. Ви знаєте, я їв овочі і фрукти в великих кількостях. І зранку, і в обід, і ввечері. Наскільки це потребувало моєму організмові. Єдине, що я не їв, це м'ясні страви. Єдине, що я утримався від цього. А все остальне я вживав. Ну, яйця я теж вживав. Молоко, молочні каші можна вживати. Молоко – це дуже цілющий продукт, але не те молоко, яке зараз нам продають з порошком у наших магазинах, а молоко повинно бути справжнє від нашої рідної української корівки. Можна трішки інколи там кусочок. Це навіть свіже сало навіть корисно для печінки, але ж на пів кілограма з буханкою хліба з'їсти. Це десь 50 грам, <laughs> так от. І чорний хліб, різноманітні каші, постні супи, дуже багато соки, але ж соки, у мене дружина дуже гарні соки робить, свої соки з овочів, фруктів. Зараз вона робить для мене, та я і сам роблю, я чищу, вона робить із гарбуза сок. Це дуже корисний сок. От. Він виганяє всі шлаки. Дуже буряковий сок. Буряк – це ж, ну ви мене вибачте, це ж колодязь вітамінів. А про гарбуз я вже казав. Не раз є такий вірш, ходить гарбуз по городу, питається свого роду. Тому що він голова роду нашого огороду.
Ви говорите, що ви в гарбуз клали мед. Скажіть, будь ласка, скільки саме меду ви вкладали в гарбуз?
Ну, я брав такі невеличкі гарбузі, щоб туди десь влізло, ну, пів літри, літр меду. Якщо ви хочете, щоб ваш організм зцілився, не пожалкуйте на те. Не знаю, скільки вона зараз коштує, літрова пляшка пива. Раніше 6 гривень коштувала. Я в день випивав по 5 літрів пива, міцного пива. То от 6 на 5 помножте, скільки це буде. 2 дні, 3 дні не попийте пиво, вам буде баночка меду. Що я можу сказати? Я починав, так би мовити, свою кар'єру в культурі як актор народного театру, потім класичний ведучий масових заходів. Був я і ведучий козацьких розваг на Сорочинському ярмарку. Як тамада весільний, Я провів біля 1000 весіль, це по Полтавській області, по Харківській області, Сумській, Черкаській області. Ну і, мабуть, оцей весь досвід, те, що я бачив, що кругом мене творилося, переросло у гумористичне бачення. І я спробував себе як гуморист. У 2008 році мене запросили в Одесу на всеукраїнський конкурс гумору і сатири імені Сови. Майже 50 років, то думаю, ну що ж мені їхати чи не їхати. Але потім мене вмовили, я загорівся таким бажанням, я поїхав в Одесу. Було, чесно скажу, трошки страшно, лячно було. Адже на такий всеукраїнський рівень я поїхав вперше, як учасник. Як глядач, то я був не раз на всеукраїнських конкурсах, бачив, дивився, але як учасник мені було якось і не по собі трішечки, тому що я повинен був якесь призове місце привести, щоб виправдати довіру і моїх колег, і мого директора, який в мене вірив, довіряв. Ми зараз з ним дуже так добре в відносинах. Пам'ятаю, це був перший конкурс. Для мене, вроді би, так і непогано, але це тільки сам актор, сам виконавець знає свої огріхи, які в нього є. І тут почали називатися із дипломантів, зачитувати конкурсів, потім лауреатів третє місце, друге місце. Ну, думаю, все, я пролетів зовсім. І тут називають моє прізвище, от, і я виходжу на сцену як лауреат першої премії всеукраїнського конкурсу імені Сови. Це 2008 рік був перший мій конкурс. Після того в мене ще було 8 конкурсів, всього 9 конкурсів. На 5 із них я став лауреатом першої премії. То були другі, треті премії конкурсів. Але найдужче мені запам'ятався в тій же самій Одесі міжнародний конкурс гумору, який проходив <laughs> прямісінько на пляжі в Одесі. Дуже цікаво, з гумором, розгорнуто, було дуже багато представників і України, і інших держав. І саме для мене приємно, я <clears throat> вклав в цей конкурс дуже багато своїх сил, і мене Господь вознаградив, я отримав там першу премію. Коли я приїхав в Миргород, я подумав, а можливо я можу писати гумор. Не тільки виконувати, але й писати. Я почав потроху писати, але у мене гумор писати не вийшло, а в мене найбільше вийшло писати серйозні речі. Я пишу оповідання зараз. Одне з них вийшло у збірці «Нова хвиля українських письменників». Написав також повість, в якій описав нашу сьогоднішню культуру, яку так і назвав «Культура дура, а клубуся молодець». І зараз я працюю над своєю працею, як я дійшов до свого такого стану, з якого я вимушений був виходити, як я з нього вийшов, з допомогою кого, ну, звісно, з допомогою Господа, тому що я віруюча людина. Ну, оце так про мою творчу, <laughs> так би мовити, кар'єру.
Говорять, що ви стали священником. Скажіть, будь ласка, як ви стали на цей шлях або що вас підштовхнуло до цього?
Як я вже казав, що Господь зцілив мене від декількох тяжких хвороб. Господь допоміг мені покинути такі звички, як алкоголь, паління. Господь сохранив мою сім'ю. І я з допомогою Господу почав постійно відвідувати богослужіння, постійно молитися і за себе, і за своїх ближніх. І коли мені в нашій церкві, я відвідую Новоапостольську церкву, Євангельську церкву, запропонували сан священника тут в Миргороді. Я довго вагався, адже це відповідальна, так би мовити, робота, відповідальний сан, але потім згодився. І до цього мене спонукало те, що коли мене Господь вивів із того тяжкого стану, в якому я був, я б не знаю, де б я був би зараз, аби не Господь. Мене, можливо, я б зараз би з вами не сидів, і ви б мене не побачили і не познайомились би зі мною. І я дав згоду, і восени 2015 року мене тут, в Миргороді, під час молодіжного форуму всеукраїнського, який проходив у санаторії імені Гоголя, під час молодіжного форуму нашої церкви мене висвятили в сан священника. І якраз перед цим також мені було видіння під час сну, коли я допомагаю, це мені сниться, я допомагаю одній великій сім'ї по господарству, вони в чомусь не справляються, я їм допомагаю робити всяку роботу, потім ми сідаємо за стіл, починаємо обідати. І обідаємо ми у дворі, великий стіл, відкриваються ворота, і у двір заходить жінка, вся в чорному, і вигляд у неї був дуже страшний. Вона заходить у двір і починає всіх нас проклинати. Всі злякалися і аж подалися назад, повставали. Я піднімаюся з-за столу, піднімаю вверх руки, іду назустріч цій жінці, вона дуже стара, і читаю «Отче наш». Повністю читаю Господню молитву. Вона повертається і тікає. За стіл повертаються всі присутні. І це мені було ще одне знамення, що таки від Господа, щоб я дав згоду і прийшов на службу Господню. Я це розцінив так, що коли Господь мені явив своє спасіння, вивів мене, то я повинен йому і послужити.
У своїй розповіді ви згадували про свою дружину та дочку Ольгу. Розкажіть, будь ласка, детальніше про свою сім'ю.
Ну, у нас сім'я невеличка, але вона дружна. Я, дружина Олена, доня Оля. Дружина працює викладачем англійської мови в одній з шкіл нашого міста. Донька Оля зараз навчається у Києві по спеціальності фотограф-художник. Вона майбутній фотограф-художник. Сім'я у нас віруюча. Першою прийшла до церкви моя дружина, потім прийшов я, і ми ще маленьку нашу Олечку водили на наше богослужіння, але був такий час, що я відійшов від церкви, і що потім трапилося зі мною, ви всі знаєте. Оце, що означає відхід від віри.